Питання виконання районного бюджету стало ключовим на колегії Коломийської районної державної адміністрації. Начальник фінансового управління Оксана Попадюк зазначила, що надходження до основного фонду збільшилося більш як на мільйон гривень. Також на засіданні говорили про програму «Власний дім», виплату заробітної плати та взаємодію структурних підрозділів райдержадміністрації із громадськими організаціями інвалідів Коломийщини. Детальніше про це Богдан Малецький.
Начальник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Попадюк розповіла про виконання головного фінансового документу за минулий рік. Фінансист зазначила, що в основному бюджет виконано. Однак були причини, які не дозволили виконати районний бюджет за доходами загального фонду. Тут виконання склало лише вісімдесят два з половиною відсотки. Не впоралися із цим двадцять одна сільська та селищна рада. Сільським головам вказано на помилки та надано практичні консультації. Говорили й про виконання програми «Власний дім». Начальник управління економіки райдержадміністрації Любомир Касіян зазначив, що програма є ефективною. У дві тисячі одинадцятому році вісімдесяти двом забудовникам надано майже три мільйони гривень із кредитної лінії програми.
За час дії регіональних програм «Власних дім» станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року відкрито вісімдесяти двом забудовникам кредитну лінію на суму три мільйони двісті дев'яносто три тисячі гривень, з якої проплачено два мільйони вісімсот сімдесят дві тисячі гривень, в тому числі кошти районного бюджету вісімсот тридцять тисяч гривень. За кредитної підтримки фонду будується житлових будинків загальною площею шість тисяч сімсот п'ятдесят два з половиною квадратних метрів. Прогазифіковано одинадцять садиб. Фактично за дві тисячі одинадцятий рік позичальниками фонду надано кошти в сумі двісті сімдесят шість тисяч гривень, двісті сімдесят шість тисяч сто гривень, в тому числі з державного бюджету профінансовано сімдесят вісім і шість десятих тисячі гривень, з обласного бюджету сорок дві тисячі гривень, з районного бюджету сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень, сто п'ятдесят п'ять п'ятсот гривень.
Про легалізацію виплати заробітної плати і зайнятість населення в Коломийському районі говорила заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Ольга Шепетюк, а начальник оргвідділу апарату райдержадміністрації Михайло Гончарук розповів про виконання перспективного плану роботи Р Д А за рік. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».